Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості прилетів горобчик. Наш горобчик-пустунець любить погуляти. По сходинкам вгору вниз весело стрибати. По доріжках він стрибає, а сходинок немає. Діти, а як можна допомогти нашому горобчику? Правильно, можна побудувати сходинки. Для цього ми візьмемо кубики. Якого кольору цей кубик? Так, червоний кубик. Беремо ще один кубик червоного кольору, щільно приставляємо до червоного кубику. Беремо кубик, приставляємо до червоного кубика. Якого кольору цей кубик? Вірно, синього. Тепер ставимо синій кубик зверху, червоний кубик і самоверху ще синій кубик. Ось такі в нас вийшли сходинки для горобчика. Тепер він зможе пострибати по сходинках. Горобчик дякує нам за допомогу. Діти, а хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, приходив горобчик. А що ми для нього будували? Правильно, сходинки. А з чого ми будували сходинки? Так, з кубиків. А якого кольору в нас були кубики? Правильно, червоного і синього. Я вам пропоную вдома теж зробити сходинки для горобчика. Чекаю ваші роботи.